Ну що, м'ясний паштет без м'яса? Їли коли-небудь таке? Во, всім рекомендую, зберігайте рецепт собі в копілочку, обов'язково колись знадобиться. Готуємо! Беремо чашу блендера. Сюди відправляємо квасольку. У мене квасолька в томаті. Можна взяти білу, чорну, зелену, фіолетову, яку хочете, хто яку любить, яку хто побажає. Відправляємо сюди в чашу. Жидкость зливаєте ж з квасольки. Тепер сюди відправляємо два яйця курячих, зварених вкруту. Я трошки їх отак помільчу, на чотири частини розріжу. Два штучки. Трошки вершкового масличка, грам п'ятдесят. І один плавлений сирочок. У мене Дружба. Наш сирок. Не знаю, що за сир, ніколи такий не брала. Якийсь був по акції в магазині, ото все по акції скупляю. Тож я його трошечки помільчу і сюди додам. А ще для пікантності нам потрібен зубчик часничка. Це моя земля, це моя країна, тут моя рідня, тут моя родина, тут ліси й поля, гори й полонини, рідна ти моя Україно. На-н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 а. Так, пісні піснями, все ми склали в блендер. Тепер накриваємо і блендерим. Краса вийшла неймовірна, а смачно. Ну ви ж, звісно, не забувайте лизнуть. Може, комусь солі не хватає або перчика, добавляйте, звісно. Тепер беру якусь коробочку, пересипаю сюди і в холодильничок. Дуже легко намазується, дуже ніжний, дуже смачний. Хто любить намазочки оці всякі, так як я, <laughs> тому зайде за милу душу.